Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково, карти летять. Розклад загальний. Дивимося, яка людина дивиться це відео і що вам передають карти. Отже, яка ви людина? Чоловік, жінка, неважливо, ви просто людина, яка або ось-ось зробить вибір, або вже ось зараз вона на моменті вибору. Тут про що? Тут про те, що були якісь, знаєте, думки, я би навіть так сказала, тут швидше чомусь мені думки хочеться сказати, щодо людини, да? Це ваш, давайте скажемо, партнер, але не те, що колишній, ви просто його знаєте, ви з ним спілкувались. Ну, у кожного, знаєте, своє спілкування, але ви, знаєте, щось дуже довго думали, чому так, що це за ситуація і так далі, тому подібне. І ось зараз ви робите вибір щодо цього чоловіка. Можливо, він проявляється, можливо, він не проявляється, але, знаєте, мовчання – це також проявлення. І ось ви на основі цього зробите свій вибір, або там спілкуватись, або не спілкуватись, або просто там, грубо кажучи, написати, вирішити, тому що вже просто в голові, знаєте, ну, ви не можете це вже тримати, воно вас тяготить, і ви зливаєте дуже багато туди енергії, ви це розумієте. Ну, тобто, дійсно, знаєте, вночі там є хвилинка вільна, ви про це думаєте. <clears throat> Ну, коротше. І що хочеться сказати? Хочеться сказати, що ви цю ситуацію вирівняєте, ви, як би вам там не було емоційно складно, ви все одно вирівняєте цю ситуацію для себе. Тобто ви зробите дію, да, яка призведе до результату, і вона для вас буде найкраща, ця дія, в будь-якому випадку, тому що ви, знову ж таки, ось цю незрозумілість, ось цю невизначеність ви хочете завершити і йти далі, взяти свій шанс на свою ж стабільність з цим чоловіком, знову ж таки, або не з цим, це розклад загальний. Ви просто хочете закінчити і далі йти з легкістю по життю. Ось така інформація. Ви знаєте, карти такі, а інформація така. Так, добре. Людина, да, така. Якщо це ви, дивіться далі. Що ж вам передають карти? Ну, що карти передають? Карти передають, що ви дійсно починаєте з цього моменту або вже почали цінувати себе, цінувати свою статусність, цінувати своє проявлення життя, відношення і в першу чергу для себе. І якщо, знаєте, ось цей момент він дуже довго тягнувся, да, незрозумілості з партнером, то ви Як це сказати, у вас це була така зона, коли вона вас турбувала, але ви її, цю зону не хотіли закінчувати, якось так. Тобто ви якось в цьому були, ну, варилися, мені якось так хочеться сказати. Ви з цього виходите. Ви, я ж кажу, вирішуєте, мені чомусь так хочеться сказати, вирішуєте, що з вас досить, немає сенсу просто це все тягнути, стояти на місці, ось ця незрозумілість і так далі, і тому подібне. Давайте вирішувати питання. І ви його вирішуєте. Ви закінчуєте, ви дуже багато людей з вас беруть ініціативу навіть у свої руки, ви вирішуєте покласти, ну не те, що край, я би сказала, дати завершеність, дати результат цьому діалогу, цієї ситуації. Я ж кажу, дуже багато людей з вас візьмуть ініціативу і першими напишуть або там зателефонують. Ось якось так. Можливо, ну, взагалі-то ні, взагалі-то у більшості все ж таки ви. Для когось програється, що вам напишуть, але ви знаєте, ви не будете, я би сказала, дуже раді цьому, тому що ви для себе вже вирішили все-все закінчити, і це повідомлення ви просто приймете в штики. І ось на такій, знаєте, холодній енергії, коли там людина написала, ага, ну йди сюди, зараз я тобі все розкажу. Добре, що ще? Дивіться, вирішувати дійсно вам тут взагалі не про це, не про та інформація, вибачте, що як вам, що вам робити, або вам погоджуватись на це спілкування, або не погоджуватись. Ні, дійсно, вирішувати вам, просто зверніть увагу на те, що ви багато чого не знаєте про цю людину. Ви не знаєте, що у цієї людини сталося, що в цій людині відбувається. Скоріш за все, навіть людина не вільна в плані одружена, да? Тобто є сім'я, можливо, якісь, як це, ну не задовженості, а прив'язки, обязательства, о, слово забула. Ви про це не знаєте. Ви не знаєте, як у цієї людини наразі змінюється доля, змінюються обставини, і тому, скоріш за все, немає такого спілкування, проявлення і так далі, тому подібне. Але я ж кажу, вирішувати вам, ви дуже ресурсна, ви дуже класна, вирішувати або ресурсний, да, чоловік, самодостатній. Як ви хочете, хочете вислухаєте, хочете не вислухаєте, або вже вам це не потрібно. Тобто тут дійсно вирішувати вам. Але ви все одно, коли проявлення буде, коли інформація буде, ви все одно будете про це думати.
І навіть хочеться сказати, що, можливо, ця людина якось повпливає на ваш фінансовий стан в хорошому сенсі цього слова. Якось вона навіть, можливо, допоможе вирівняти ваш фінансовий стан. Можливо, грошиків якихось підкине. Ось, а взагалі-то на перспективу ця людина також може бути вашим партнером, який також принесе стабільність у ваше життя. Ось так. Давайте що ще? Партнерство. Що ще? Ой. Ну, хай вже буде партнерство. Ну, бачите, дивіться, що ви дійсно виходите як пара і ще двійка кубкова, тобто ви з почуттями один до одного. Тому, знову ж таки, я повторюсь, вже вирішувати вам, думати вам, але ви будете думати, ви будете вагатися, ви будете боротися, з чоловіком ви будете 100% боротися, але нові дії призведуть до нового результату, до розуміння один одного, до вирішення, чого ви хочете. Знаєте, зрозумієте, кожен зрозуміє, що йому потрібно, за що він тримається, які в нього погляди, принципи. І на фоні цього діалогу ви приймете кінцеве рішення для себе, ну, як для пари. Ось така інформація сьогодні. Кому потрібно, то я думаю, що почую все. Я вас вітаю, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.